Всім привіт! З вами Инастрашка, і це летсплей Сонце. Л П Сонце. І в попередній серії я казав, що ми підемо в сумеречний ліс. І... Фейл. Два цих. Дві квіточки ще треба. Дві квіточки ще треба. Да. Та-та-та-тан. Ой, ой, чому мене б'є? Я, я обіжений. Ну і... Та-та-та. Пі! І я поставлю на паузу, коли воно загрузиться, я знімлю з паузи. Да. Все. І ми в сумеречному лісу через раз, два, і ми в сумеречному лісу. А я нікого бити опять не можу. Баги, баги. Е, ну, я перезайду. І я перезайшов і... О, ми можемо бити. І олень мукає. Ні, ну я багато в своєму житті ще не бачу, но щоб олень мукав. Ну ладно, конечно. <laughs> Олень в мене буде, все. Е, портал. Портал. Уі, за оленем. Олень. Олень! Все. <laughs> Робимо для нього скоренько ту клітку. Це буде наша домашня тваринка, можна так буде сказати. Де ж... От. Так. Робимо, робимо, робимо. Це сюди, це сюди. Іть. І все. Ні, ще не все. І ще раз. Єс. Я взагалі не розумію. Він офігевший. Все. Будеш нашим експонатом. Експонат номер дев'ять тисяч двісті. Олень, який мукає. Загублена тварина предками.
Фільм Продакшн презентує. Загублена тварина предками. Да. Олень, який мукає. Да.
Ладно.
Е, так, ну ми побували в сумеречному лісу, я там показав все, да? Показав точно все. Ні, тут неможливо зламати, ламається земля. Чи не ламає? Не ламається так як фігня. Ну ладно. В сумеречний ліс ми підемо в наступній серії, або в шифті можна піти? Чому? Так, ресурси. Ресурси на. Так, то сюди, то теж. Так, тепер то теж. І то хай буде до ресурсів. Де в мене железо плавилось? Вот. Вот оно, вот оно. Так. Робимо собі сет. Йо! Ну ладно. Одне желізо. Так витратив просто на два тих. Ну ладно, буду про, про запас буде. Все. Так, тепер треба меч, кірку. Давайте це і це. Повній боєготовності. Так, ще на меч і все. А де в мене цей? А от. Ось. Так. Yes. І все. Отак. Йдемо в сумеречний ліс. Блін, треба було хоча б трошки дерева взяти. Ну ладно. Ой, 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 да ви вмираєте. Ой, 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 піднятки. Ну ладно. Я вас не вбивав. Я тут не при чому вообще. Тебе теж треба освободити. Все, йди гуляй. Гуляй. Не знаю, що це за дерево. О, світлячок. Крутяк. Ну ладно. Так. Ем, портал. Поставив відмітку портал. Ммм. Що таке? Torch Barriers. Блін, я без єдиного факела пішов. Ну ладно. Вообще без єдиного блока. Вообще без нічого. Можна сказати, голий. Ну, не голий, вдягнутий. Угу. Отак. А, то вже одинадцята висота. Е, так скоро.
Ну ок. Так. Так, і вибираємося наверх. О, тут смирокові дошки, крутяк. Тут, думаю, щось не дається ачівка ніяк. От на тих, до речі, деревах. На тих от великих. Великих, великих таких. Треба поховати. На таких великих деревах е, там спавняться ці. Я нічого не взяв? Ні, там спавняться. Ну, там така штучка є. Типа такий малесенький данчик. Во, да. No. А ви то теж чуєте? А, як то по, по вухах давить. Ё-моё. Да ну нафіг. То по вухах давить просто жесточайше. Блін, капець. Ні, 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 тільки не ще раз. О, ні. Ауч, моє вухо, блін. Там павучки по три життя. Да. Навіть такий хлюпік, як я, може їх здолати. Так, тепер треба знайти тільки... М де вони є. Да, ми на сто двадцять восьмій, на сто двадцять дев'ятій висоті. І це грохатись трошки больно було. А то я так, ну, дуб. Дуб, дуб, дуб. А, не дуб. Так, ну там, походу, нічого нема, да? Походу, в тому весь прикол, що ти попробуй то знайти. Не, знайти тут то легенько. В креатив режимі. Тому що я создав був новий світ, і я там теж трошки пошалив. Ну, типу, в Twilight Forest ходив, подивився, як там, що там. Щоб не бути таким.
На цьому закінчуємо. Тепер я гламурненький, білий весь. Такий весь білий-білий. Да. На цьому ми закінчуємо. Ну, щось з білим очом взагалі. Білосніжка. На цьому ми, ми закінчуємо. І в наступній серії, ну, ще буде одна серія за той день. І на, на наступній серії я попробую знайти той данж. І да. Всім удачі, всім пока.